Мене звати Євгеній Мурченко, адвокат, керівник кримінальної практики адвокатського об'єднання «Віннер». Сьогодні ми з вами поговоримо про ризики статті сто дев'яносто першої, хто може бути суб'єктом даної статті, потім проговоримо про відкриття даного кримінального провадження, про документування, як здійснюється документування стороною обвинувачення, також свідки, чи можуть вони бути в подальшому підозрюваними, і в подальшому подивимось, проговоримо про повідомлення про підозру, які докази є у сторони обвинувачення, чим вони можуть бути підставою для подальшого обвинувачення, і вже як зібрати свої докази і захищатися в суді. Отже, я не хочу вам розповідати такої звичайної сухої теорії, оскільки, я думаю, всі, хто доєднався до вебінару, можуть це дуже звично подивитися в Google, подивитися там в чат джі пі ті, запитати. Я більше розкажу про кейси, про випадки, які траплялись в моїй практиці, коли я захищав клієнтів по даним статтям. Отже, почнемо. Хто в нас може бути в зоні ризику сто дев'яносто першої? Це, в принципі, звичайні компанії, які приймають участь в тендерах. Також це може бути і державні компанії, які також оголошують тендери. Для прикладу, у мене був кейс, де звичайне державне підприємство, вони оголосили тендер про проведення там закупівлю якихось послуг. Там, ну, не буду називати деталі, оскільки там є поняття конфіденційної інформації, адвокатської таємниці. Провели тендер, отримали роботи, підписали акти, потім, що вони зробили? Отримали, провели оплати, і, відповідно, всі роботи були виконані, все було добре. Але в подальшому сторона обвинувачення десь отримала якусь інформацію, що роботи нібито не виконувались і, відповідно, відкривали кримінальне провадження. Інший кейс – це була приватна компанія, де також прийняла участь в публічних закупівлях. Вони прийняли тендер, написали свою пропозицію, провели роботи, отримали оплати, і вже в подальшому сторона обвинувачення знайшла десь інформацію, що послуги завищені, щось частково виконувалося, щось не виконувалося. Саме суб'єкт сто дев'яносто першої – це у нас службова особа, яка може розпоряджатися коштами, може підписувати договори. Бувають випадки, як закон каже, що суб'єктом може бути виключно службова особа, яка може розпоряджатися коштами, підписувати договори.
Але в мене в практиці був такий кейс цікавий, коли особа, яка взагалі не була службовою, не займала жодних посад на підприємстві, але все одно отримала підозру по сто дев'яносто першій статті. Але там була додаткова ще кваліфікація організатор. Тобто сторона обвинувачення вважає, що якщо ви навіть не службова особа, але ви є організатором вчинення злочину, ви його організували, тобто організували заволодіння коштами. Тому такі випадки, на жаль, бувають. А тепер коротко відносно підстав відкриття даного кримінального провадження по статті сто дев'яносто першій. Ну, саме перше, звичайне, банальне, це рапорт слідчого або прокурора, або оперативного працівника, де вони з якихось невідомих нам джерел отримали інформацію, що є якесь заволодіння коштів, неякісно виконаної роботи. Ми зазвичай в практиці подаємо запити, щоб отримати, на підставі чого був складений рапорт. Для прикладу, у мене була ситуація, де прокурор самостійно виявила, що є ознаки кримінального провадження, а що саме вона робила, не було взагалі зрозуміло. Тобто вона або провела якісь там слідчі дії до внесення відомостей в Є Р Д Р, що є, по суті, взагалі незаконним, склала рапорт, зареєструвала кримінальне провадження. Це саме перше, саме звичайне. Також підставою для відкриття кримінального провадження може бути заяви, повідомлення Державної аудиторської служби, що дуже часто трапляється в нашій практиці. Для прикладу, Держаудитслужба приїжджає на підприємство державне, вона його оглядає, дивиться, які виконувалися роботи, які постачались матеріали, складає акт, якщо там є якісь недоліки, і потім повідомляє правоохоронні органи. І відповідно правоохоронні органи вже реєструють заяву і починається кримінальне провадження. Також підставою для відкриття кримінального провадження по сто дев'яносто першій може й бути заява звичайної фізичної особи. Для прикладу, у мене був випадок дуже такий цікавий, коли компанія провела роботи по тендеру, всі роботи виконала, але через два роки людина, яка є мешканцем там цього будинку, для прикладу, вона зустрілася з моїм клієнтом, який виконував роботи, і каже, що там щось неякісно ви виконали якісь роботи, давайте наступним чином, ви мені заплатите там десять тисяч доларів, і я не буду нікуди писати ніякі заяви, ніякі повідомлення. Ну, ми, відповідно, на це не дуже сильно відреагували. Ну, може, людина там, знаєте, якісь має вади, якісь проблеми особисті в житті. Ми, відповідно, відмовились. Що зробила ця особа? Вона пішла, написала заяву всі органи, які тільки є в Україні. І прокурор на підставі цієї заяви відкрив кримінальне провадження і вже почав здійснювати досудове розслідування. Хоча ми дуже багато разів і надавали свої власні докази, що в нас вимагали кошти, надавали пояснення, просили, щоб її допитати, але сторона обвинувачення, на жаль, не хоче ніколи впливати, так би мовити, всебічно розслідувати кримінальне провадження. В них є мета зробити обвинувачення, і вони цього дотримуються.
Тепер я б коротко ще хотів би вам розповісти про документування, як воно здійснюється. Перше, що, з чого воно починається, на ваше підприємство може прийти запит про надання інформації, копій документів, договорів, всього іншого. Це звичайний запит від слідчого, від прокурора, на який зазвичай ми надаємо пояснення, оригінали документів ми на запити не надаємо, надаємо лише копії завірені, описуємо роботи, які виконувалися, або матеріали, які постачалися. І вже потім чекаємо їхню відповідь. Якщо їм ви не цікаві, то вони далі не будуть взагалі нічого робити. Просто залишать все так, як є. Бували такі випадки, що після надання копій до нас ми отримували ухвали про тимчасовий доступ. От коли вже отримуєте ухвалу слідчого судді, тут уже потрібно, в принципі, цю ухвалу виконати, оскільки її невиконання може за собою тягнути і проведення обшуку, що є прямо передбачено в законодавстві. Як ми робимо в наших випадках, в наших кейсах? Ми надаємо навіть на ухвалу про тимчасовий доступ, надаємо лише копії документів, а оригінали вже направляємо на експертизу. Це якщо ми вважаємо, що дійсно там в майбутньому може бути повідомлення про підозру, може бути там обвинувальний акт. І слідчому або прокурору надаємо пояснення, що ми...
Слідчому або прокурору надаємо пояснення. Ми
Так, щось мене тут...
так, щось не тут.
Гарно мене чути?
Гарно мене чути?
Так, продовжуємо. Також ще процес документування може відбуватися під час обшуку, коли до вас вже безпосередньо приходять з ухвалою про проведення обшуку, проводять обшук, забирають всі документи. Ще дуже важливим моментом є негласні слідчі розшукові дії. Для прикладу, у мене був дуже цікавий кейс, коли сторона обвинувачення провела дуже звичайний формальний обшук, вони навіть не намагались щось відшукувати, вилучити якісь документи, але вони зробили обшук по всім підприємствам, які вважали, що вони задіяні у організації сто дев'яносто першої статті. І в момент проведення обшуку вона всіх е, учасників, всіх директорів, там, приближених осіб, всіх поставили на прослушку. І відповідно слухали, хто з ким спілкується, хто про що каже, хто на кому надає вказівки. Тому я якби там не буду вам щось рекомендувати, як правильно спілкуватися, але просто майте на увазі, що якщо відбувається обшук, то не бажано спілкуватися звичайними мобільними телефонами. Я не кажу, що це там сто відсотків ваші компанії задіяні або можуть бути задіяні в якихось кримінальних провадженнях, але в нашому випадку було таке, що людина просто сказала, що ми будемо рішати, і спілкуватися, залучати адвоката. А сторона обвинувачення, там, де слово «залучати адвоката», вона це вичеркнула і не показала, а показала лише одне слово, що будемо рішати. Відповідно, вже в майбутньому, коли відбувалося обрання запобіжного заходу, прокурор на це бив. А вже в майбутньому ми побачили, що там насправді було те, що буде вирішуватись питання, будемо залучати адвоката для надання правової допомоги. Тепер по нашому плану ще хотів би сказати відносно свідків, чи далеко до підозри. По-перше, багато хто не знає, що коли вас викликають на допит у якості свідка, ви маєте право заявити клопотання, що передбачено законодавством, про проведення даного допиту в іншому місці. У мене був випадок, коли людина проживала в місті Львів, а на допит її викликали в місто Київ. Ми, відповідно, подали клопотання слідчому, що людина працює, в неї є графік роботи, <clears throat> вона, відповідно, заробляє кошти, не може там покинути роботу, приїхати на ваш допит. Подали клопотання, обґрунтували це тим ще додатково, що а, ваш час, який ви витрачаєте на допит, він повинен бути відшкодований, що в практиці взагалі дуже рідко трапляється. Але е, таким чином подання таких клопотань ви можете для себе зрозуміти, чи цікаві ви стороні обвинувачення. Бо бували випадки, коли отримали повістку, ми подали клопотання, що ми хочемо, щоб ви нас допитали в місті Львові, там робіть доручення або самостійно приїжджайте і зазначте, будь ласка, як будуть відшкодовуватись витрати на те, що ми приїдемо для вас для допиту. Для прикладу. Бували випадки, коли на цьому ми отримали відповідь і про нас забули. Бували випадки, коли вони надають якусь відповідь і потім надсилають ще запити, надсилають ще одні повістки, щоб ви вже прийшли на допит. Також тепер можна перейти до повідомлення про підозру. Траплялись у мене такі випадки, коли отримали повістку в якості свідка, прийшли на допит, а ніякого допиту не було. Відразу вручили повідомлення про підозру і все. І далі вже там затримували особу або обрали запобіжний захід. Також були цікаві приклади, коли взагалі сторона обвинувачення почала фабрикувати справу, а саме те, що провели обшук, в день обшуку вручили повідомлення про підозру і допитали цю особу. Але коли ми вже отримали матеріали повністю всього кримінального провадження, особа підозрювана каже, що мене навіть цей день не допитували, хоча в матеріалах справи є протокол допиту. Відповідно, ми там призначали почеркознавчі експертизи, що просто сторона обвинувачення формує свою справу, підроблює докази виключно для того, щоб осудити людину. Тепер, друзі, відносно самого повідомлення про підозру. Це, по суті, вже офіційний документ, З чого починається притягнення вас, ну я так вас скажу в загальному сенсі, то нікому не бажаю, щоб хтось стикався з такими проблемами. Але, на жаль, все таки трапляється. А отже, повідомлення про підозру – офіційне, офіційний початок вашого притягнення до відповідальності. Якщо в повідомленні про підозру встановлені великі збитки, для приклад, як в моїй ситуації було, це сума збитків складала двадцять мільйонів гривень, то людину відразу вручили повідомлення про підозру, відразу її затримали, і потім вже було обрання запобіжного заходу. Відносно затримання тут також треба сказати декілька слів. Є вичерпний перелік, коли особу можуть затримати без ухвали слідчого судді. <clears throat> На що зазвичай посилається сторона обвинувачення, це те, що під час підставою затримання були обґрунтовані підстави вважати, що людина може втекти за кордон. А в мене був випадок, коли особу таким чином затримали, послались на те, що є обґрунтовані підстави, що вона може втекти, а саме обґрунтовані підстави були в тому, що, вибачаюсь,
Алло. Доброго дня. Е, Так, ви мені просили вчора почитати, чи сімка активна чи не активна, так що активна нормально.
все. Затримали особу, зазначили, що він може втекти за кордон, а саме які це були докази, те, що він декілька разів виїжджав за кордон і все. Але людина виїжджала дійсно, але вона завжди поверталась. Більш того, до моменту його затримання відбувся обшук, і людина вже під час обшуку зрозуміла, що можуть бути підстави його затримання і вручення повідомлення про підозру. Він нікуди не втік, залишився в Україні. Ми, відповідно, подавали і скарги до слідчого судді, і клопотання до прокуратури, до слідчого, щоб вони надали якісь реальні докази, що людина намагалася втекти. Але, на жаль, нас суд не почув, ну, я думаю, що ця справа в Є С П Л, нас там точно <laughs> почують. Е, тепер я би сказав би пару слів, як будувати свою стратегію захисту. Наведу приклад з власної справи, коли ми отримали спочатку запит про надання документів, ми їх виконали, надали, потім отримали ухвалу про тимчасовий доступ, зрозуміли, що справа буде розслідуватись і далі, і, можливо, нашому клієнту вручать повідомлення про підозру. Що ми почали робити? Ми, як я вже казав раніше, оригінали не надали, оригінали відправили в експертну службу для проведення експертизи по всім документам. В свою чергу ми надавали пояснення, всі договори, всі акти, копії, я маю на увазі, що всі роботи виконувались, а долучали ці докази на стадії ще досудового розслідування до матеріалів кримінального провадження, подавали клопотання про проведення слідчих дій, а саме допиту працівників, які безпосередньо були на об'єкті, які виконували роботи, які приймали безпосередню участь у виконанні робіт, також залучали інших працівників, які контролювали ці роботи, намагалися допитати директора та інших осіб.
Сторона обвинувачення до таких клопотань вони не дуже гарно відносяться, тому що вони розуміють, якщо там дійсно є підстави, що людину можна виправдувати, то вони взагалі нічого не будуть робити. Вони просто банально напишуть вам постанову про відмову і все. Хоча всі наші документи, докази, які ми долучали, вони долучили, винесли постанову про долучення цих документів до матеріалів кримінального провадження. В подальшому ми отримали свою експертизу, що відсутні жодні збитки, всі роботи виконувались, тобто все чудово, все добре. І також цю експертизу долучили до матеріалів кримінального провадження. І потім, уже коли ми сформували свою доказову базу, ми подали клопотання про закриття даного кримінального провадження. Ну, станом на сьогодні ми ще чекаємо відповідь. Яка буде відповідь, якщо буде комусь цікаво, то ми повідомимо. Відносно доказів сторони обвинувачення, основні їхні моменти – це саме експертиза, бо без експертизи вони ніколи справу в суд не направляють, тому що суд у нас не є експертом і він не може встановити, чи дійсно там не виконані роботи, неякісно поставлений товар або є якісь економічні збитки. Також сторона обвинувачення полюбляє збирати свідків даного правопорушення, допитувати їх і також це покладати в основу обвинувачення. Ще бувають випадки, коли вони проводять якісь перевірки, акти огляду, вилучили документи, оглянули. Якщо це якийсь об'єкт, по якому ви виконували роботу, то вони роблять протоколи оглядів, залучають спеціалістів, оглядають ці приміщення, складають протоколи, і також це може слугувати доказовою базою відносно обвинувачення. Ще такий дуже основний доказ сторони обвинувачення – це протоколи негласних слідчих розшукових дій. В мене є справа, де налічується близько п'ятнадцяти томів виключно ен ес ер де. Тобто вони зафіксували всі розмови, які стосувались, там і побутові розмови, і звичайні розмови, і на це суди дуже активно звертають увагу. Але у мене навіть був випадок у справі, коли ми провели експертизу, ми відразу зрозуміли, що там відео ен ес ер де, воно якесь трішки таке неправильне, незрозуміле для нас, і провели відповідну експертизу і встановили, що на даних ен ес ер де наявні ознаки монтажу. Тому, на жаль, такі випадки бувають. Ще з практики розкажу такий цікавий кейс, коли сторона обвинувачення виносить постанову на державне підприємство і зобов'язує їх провести акт перевірки, що, по суті, якби є незаконним, оскільки в прокурора в слідчого немає таких повноважень проводити якісь перевірки або зобов'язати когось провести перевірку. Але, на жаль, був такий випадок, у нас в справі він був визнаний недопустимим доказом.
Що саме було по цій постанові? Слідчий просто вирішив, що там неякісно проведені роботи, і зобов'язав державне підприємство провести акт ревізії. Хоча попередній акт ревізії був там за рік до відкриття кримінального провадження, і там чітко було зазначено, що всі роботи виконувались, все було поставлено, жодних претензій не було. Об'єкти, які ремонтували, вони пройшли випробування, відпрацювали, жодних збитків, жодних наслідків, жодних претензій взагалі не було. Але коли ти розумієш, що ти, наприклад, керівник державного підприємства, від правоохоронного органу находить постанова про проведення якоїсь перевірки, то вже навіть ти сам розумієш, що якщо ти напишеш, що там все окей, все виконано, то можеш ти ще отримати додаткову підозру. Тому, відповідно, в нашому випадку було дві, два акта перевірки. Перший акт це був, який складений в повному обсязі і підтверджував відсутність будь-яких претензій і всі, що всі роботи виконувались. А другий акт, який вже було проведено на підставі постанови слідчого про проведення перевірки, вже там написали, що да, дійсно, роботи не виконувались, завищена якість робіт, там щось зробили, там щось не зробили. На жаль, такі випадки в нас трапляються. Також я б сказав би декілька слів відносно мобільних телефонів, оскільки під час обшуку їх завжди вилучають. І я от щойно на минулому тижні знайомився з матеріалами кримінального провадження, і там деякі особи надали мобільні телефони, але не зазначили про жодні паролі. Тобто вони сказали, ми не знаємо, що за пароль, або не будемо його взагалі надавати. Що зробила сторона обвинувачення? Зараз у них вони вже розвиваються, у них є відповідні е, програмні забезпечення, які ці паролі ламають просто там за декілька годин. І відповідно я бачив експертизу, де надали iPhone, не пам'ятаю там яка була модель, чи дванадцятий, чи чотирнадцятий. І експерт провів дослідження, і він за допомогою програмного забезпечення зламав цей iPhone і витягнув звідти всю інформацію, яка там була наявна. Тому це, про це треба мати на увазі, що навіть якщо кажуть, що айфони не можна зламати, то зараз вже є, не всіх органів правоохоронних є такі можливості, але вже трапляються такі випадки, що вони ламають ці телефони і достають всю необхідну інформацію. Також ще б сказав би, що варто дуже звертати активну увагу на експертизу сторони обвинувачення, оскільки в моєму випадку були такі ситуації, коли провели будівельну експертизу, інженерну експертизу, а експерт взагалі не мав жодного досвіду відносно проведення такої експертизи. Тобто ми зробили запити, куди тільки можна, на всі установи, де він працював, де він навчався, в Міністерство юстиції, щоб просто зрозуміти, яка в нього спеціалізація, кваліфікація.
Отримали відповіді, що в нього там, для прикладу, має кваліфікацію по комп'ютерам, а він проводив експертизу по машинам, наприклад. Відповідно, ми в суді під час обрання запобіжного заходу на це акцентували увагу, але суд, на жаль, так до цього подивився прискіпливо, обґрунтував рішення, відхилив наші докази на тій підставі, що в самій експертизі експерт зазначив, що в нього є відповідний досвід. А ми ж кажемо, так ваша честь, а як нам перевірити ці докази, що він дійсно є, що в нього дійсно є кваліфікація? Ну, суддя так проігнорував, нічого не сказав. Але вже у майбутньому під час інших судових засідань ми на це дуже активно звертали увагу і добилися позитивного результату для нашого клієнта. Тому експертиза сторони обвинувачення, на нього треба постійно звертати активну увагу, досліджувати кожне слово, тому що бувають такі випадки, що в експерта взагалі немає жодної кваліфікації, а він проводить таку експертизу. Бувають випадки, що він взагалі вийшов за межі позовних, не позовних, а межі свого дослідження. Для прикладу, проводилась також експертиза по, скажімо, машинам, і слідчий надав йому перелік документів. І під час дослідження експерт використав там одну постанову, яка по суті є засекречена, і її взагалі в відкритому доступі ніде немає. А він десь її взяв, незрозуміло де. Навіть я на адвокатські запити не зміг її отримати. Тобто експерт вийшов за межі свого дослідження, незрозуміло де взяв, самостійно збирав дані, щоб провести свою експертизу. Також перейдемо до наступного розділу, це коли справа скеровується до суду. Загальна практика буває така, що коли у сторони обвинувачення вже є достатньо доказів для притягнення до кримінальної відповідальності, вони вручують повідомлення про підозру, і вже через два місяці вони повинні або закрити кримінальне провадження, або звернутися до суду з обвинувальним актом. Бувають випадки, коли вони в два місяці не можуть вкластись, і вони подають там або постановою виносять про продовження строку досудового розслідування, щоб дозібрати якісь документи, матеріали і вже потім звертатися до суду. Або бувають випадки, коли звертаються до слідчого судді, щоб він продовжив строки досудового розслідування. Коли в них є вже всі докази, вони вважають, що всі документи в нас наявні, то вони відкривають вам всі матеріали доказів, які вони зібрали, і відповідно направляють обвинувальний акт до суду. І там вже розглядається справа в суді. В принципі, у мене, якщо коротко, то все. Я думаю, зараз Ігор Віталійович продовжить по двісті дванадцятій.